Всім привіт! Сьогодні буде обзор на поршні водянки Іж Юпітер. Ой, Юпітер Водянка. Ось такі поршні. Не знаю, хто виробник. Поняття не маю, чесно. Ось так вони виглядають. Якісь тут написи, стрілочки. Не знаю, хто виробник. Можливо, Іжмаш. Можливо, ні. То ви вже напишіть, хто знає. Так, геометрію я вже показав. Другий поршень. Теж така геометрія в нього. Стопора латунні. От. Такі самі надписи, точно, точно такі самі. Обробка отворів під палець бажає бути кращою. Важимо. двісті п'ятнадцять. Другий двісті тринадцять. Непогано. Так, і кільце в нас. У нас тут кільце. Писали заміряти кільце. Так, як його заміряти? Будемо міряти. Так, отако будемо міряти. Вилазь. О! два сорок вісім. Ну, два з половиною, коротше. Кільце має. Відповідно, канавка також там пару соток плюс. Ну, все, що мав, показав. До речі, ці поршні продаються. Кому потрібні ці поршні, е, дам контакти. Пишіть, пишіть в повідомлення, коротше, або в, ну, в коментарі.